Ми вписалися дуже добре в кіпрську нерухомість. Наша агенція, я думаю, зараз номер 3 на Кіпрі, в Лімасолі. У мене є ще девелоперська компанія, будівництво.
Ух ти що?
Да, тому спочатку ми почали з будівництва, потім ми відкрили агентство нерухомості. Будівництвом ми займаємося з 2017 року. Вже побудовано і реалізовано 5 проєктів житлової і комерційної нерухомості.
Що ти починала, як тут було?
Так, ми почали з девелоперських проєктів.
Що прямо зайшли, приїхали і сказали, що все, купляємо землю, починаємо робити.
Да.
Скільки коштувала земельна ділянка?
Ну, на той час 550 тисяч, зараз <laughs> таких цін немає. На Кіпрі дуже лімітовані земельні ділянки. І якщо це райони близькі до моря, вони постійно ростуть. Ціна на землю росте більше, ніж на нерухомість. А якщо б ми продавали сьогодні цю ділянку, ми вже могли продати за мільйон. Тобто нічого не робити, просто купили земельну ділянку за 500 тисяч, продали за мільйон. Дуже добрий дохід, нічого можна було не робити.